Доброго вечора, шановні телеглядачі. Наразі в ефірі телеканалу «Самарь» програма «Пульс. Підсумки». І, як завжди, для вас працюють Наталія Бондар
И Андрей Тараненко. А это значит, что сейчас мы перейдем к освещению событий, произошедших на этой неделе.
Зовнішній ремонт собору завершений. На вихідних освятили та підняли хрест на головний купол. На таке дійство завітав і очільник міста Сергій Мороз. Деталі вже далі у сюжеті.
На купол, що на центральному вході у Свято-Троїцькому соборі, встановлено хрест. Таку знаменну подію можна вважати серединою виконання робіт з реставрації храму, каже владика Євлогій, єпископ Новомосковський, вікарій Дніпропетровської єпархії, настоятель Свято-Троїцького собору.
Несмотря на то, что уже очень много сделано, площадь присоборная приведена в порядок, но внешняя площадь возле собора, как видите, еще нуждается в реставрации. Внешние э, работы по реставрации собора высотные почти уже закончены, почти уже закончены. Затем э, будет и нижняя часть обиваться новыми досками, краситься. Но это уже <clears throat> не займет столько времени и столько средств.
А кошти виділяються регулярно, додав владика Євлогій. Міський голова Сергій Мороз відвідав храм цього дня. Він задоволений, що зовнішній ремонт собору потроху завершується. Очільник міста запевняє, що з фінансуванням і справді проблем не виникає. Кошти виділяються вчасно. Також Сергій Анатолійович поздоровив усіх цього дня.
В цьому році ті плани, які ми ставили в графіки, йдуть по графіку, і виконання робіт виконується вчасно. На сьогоднішній день виділені кошти у нас і з обласного бюджету, і з місцевого бюджету виділені кошти. В цьому році буде закінчено зовнішній ремонт. Я хочу побажати всім прихожанам і всім миру, добра, благополуччя і Божого благословіння, щоб в нас завжди був мир.
Серед прихожан теж панує радість за рідний храм. Костянтин Мешко прийшов на освячення хреста, адже вважає, що така подія важлива для кожного жителя. Як для працівника музею, Костянтину цікаво все, що відбувається у соборі з такою захоплюючою історією.
Перш за все, треба сказати, що це дійсно знаменна подія, що на, над собором хрести заблищали оновленим золотом. Це говорить про те, що життя триває, і все ж таки сподіваємось, що з оновленням храму і щось зміниться і в нашому житті, і храми все ще будуть наповнюватись, і до нього будуть приходити люди.
Також серед гостей храму ми зустріли Олександра Харлана, автора декількох монографій, присвячених собору. Він каже, що радий бачити результат реставрації, який так очікували всі.
Це дуже цікава пам'ятка, єдина фактично в Україні, тому вона заслуговує на увагу в будь-який час, навіть не такий символічний, як сьогодні, але саме встановлення останнього хреста – це дуже символічна подія для такої величезної пам'ятки світового значення, я б сказав, одного з претендентів на, скажімо, пам'ятки світового значення ЮНЕСКО.
Олександр Вікторович є також доцентом Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Свою дисертацію він присвятив темі культових споруд. І, звісно, Троїцький собор потрапив у поле діяльності чоловіка. Наостанок Олександр Харлан побажав успіхів та натхнення учасникам дійства у подальшій реставрації. Будемо сподіватися, що надалі все пройде за планом ремонтних робіт, а поки що бачимо гарні результати і вітаємо місто з новими куполами над особливою пам'яткою Новомосковська.
Подорож у часі рідним містом, читаючи книгу. Саме така можливість надається новомосковцям та гостям нашого міста.
Сотрудник городского историко-краеведческого музея имени Петра Калнышевского Константин Мешко написал книгу, в которую поместил историю Новомосковска, которая ранее не рассматривалась.
Підтримку у своїй діяльності Костянтин знайшов у депутата обласної ради Сергія Резніка. Подробиці вже за мить у сюжеті.
Тепер наше місто може похвалитися власною книгою, у якій зібрані історико-публіцистичні нариси з історії Новомосковщини першої половини ХХ сторіччя. Написав її працівник міського історико-краєзнавчого музею Костянтин Мешко.
Виникла така думка об'єднати деякі свої дослідження у єдину книгу. І, як то жартують, що в нас легше написати книгу, аніж її видати. Я дуже дякую за те, що з'явилась така людина, яка допомогла мені в цій справі видати саме це видання.
Розповідає, що перш за все до книги увійшла історія громадянської війни у Новомосковську, адже ця історія мало досліджена та показаний цей період досить викривлено. Також до збірки ввійшла історія Голодомору, тема радянських репресій, спрямованих на православну церкву, нариси, об'єднані тематикою Великої вітчизняної війни. Костянтину вдалося зібрати досить великий обсяг інформації зі спогадів свідків, місцевих мешканців, але здебільшого були залучені архівні матеріали.
Також описана історія у книзі евакуації дитячого будинку в період Великої Вітчизняної війни. Перед самою окупацією міста Новомосковський дитячий будинок було відправлено до Північного Кавказу. Це досить складна дорога для дітей і, що цікаво, вся ця дорога була описана одним із вихователів дитячого будинку у подорожньому щоденнику. Цей щоденник вперше публікується, буде опублікований у цій збірці.
Костянтин Мешко впевнений, що для жителів міста прочитати це видання буде досить корисним заняттям, адже він висвітлив у ньому цікаві теми. До збірки ввійшли навіть імена загиблих радянських бійців, які в тисяча дев'ятсот сорок першому році захищали саме наше місто та були, на жаль, забуті і поховані під плитою невідомих солдат. Депутат обласної ради Сергій Резнік задоволений знайомством та співпрацею з такою людиною, як Костянтин Мешко.
Я уверен, сегодня, сегодняшняя книга – это продолжение его научной и изыскательской деятельности. Я уверен и выражаю в этом уверенность, что Костю Мешко ждет большое будущее на ниве науки, И знаю, что город Новомосковск еще услышит это имя, и мы будем гордиться нашим земляком, таким как Константин.
Також він каже, що книга «Новомосковськ на зламах історії та долі» несе в собі знання про минуле нашого рідного міста, які повинні бути відомі кожному жителю.
Книга, которую э, выйдет в свет и которую э, читатели могут получить к Дню города, это мой подарок новомосковцам. Я хотел бы, чтобы как можно больше людей углубилось и ознакомилось с историей родного города. Вы же знаете э, изречение: тот, кто не знает и не помнит истории, тот не имеет будущего. Поэтому будем считать, что это мой взнос в будущее и будущим поколениям.
Тож тепер кожному, хто зацікавився історією рідного краю, представилася можливість поринути у життя Новомосковська часів ХХ сторіччя. Жителям міста тепер залишається тільки скористатися такою нагодою.
Ни для кого не секрет, что буквально через пару месяцев представители органов местной власти будут переизбраны.
Наші журналісти провели опитування мешканців Новомосковська, щоб дізнатися про їхні очікування від майбутніх виборів міського голови.
Поэтому мы предлагаем узнать, на что же рассчитывают горожане и чего ожидают после выборов. Не переключайте.
Менш за все сьогодні б хотілося говорити на цю тему, тому що сьогодні влада Божа, і ми не хочемо ні про що думати. Сподіваємося, що Боженька врозумить наших можновладців, і вони не будуть сприймати свій народ тільки як засіб для заробітку.
Очікуємо змін на краще. Змін на краще очікуємо.
Лучшого, щоб у нас були, во-первых, дороги хороші, щоб е, ето, комуналки дешевші були, щоб доступно до всього було, не так, що там через всякі знайомства, через це, через це, а щоб, щоб кожен чоловік міг прийти і взяти те, що йому треба, а не шукати десь конці, краї.
Трудно сказать. Сейчас невозможно с- со всеми правлениями, со всеми. Ну, вы посмотрите, все мы разные, и все мы по разным углам. Никто не соединяется, никто никому ничего добра не желает.
Конечно же, улучшение жизни для каждого из нас. Так, так, если хотя бы немножко выполнят то, что обещали, то, я думаю, это будет все хорошо.
Від виборів читай- очікуємо кращого життя, щоб наше місто процвітало, щоб в нашому місті е, на кінець-то ці стихійне звалища подолані були, щоб наше місто, ну, було як можна найкращим прикладом для інших міст, щоб у нас як можна більше було дитячих площадок, спортивних площадок.
Перш за все, турботи про мешканців города, безумовно. Турботи про таких маленьких мешканців города, щоб відремонтували усі майданчики дитячі, я очікую, щоб місто стало чистим. Хоча я вважаю, що от останні місяці, можливо, це перед виборами, безумовно, але все ж таки певне покращення я спостерігаю. От у нашому дворі, наприклад, відремонтували все чисто, красиво. Тому очікуємо найкращого, звичайно.
Кажуть, що коти гарно бачать у темряві. Шкода тільки, що люди такої властивості не мають, адже у деяких районах Новомосковська вона б стала у нагоді.
Пожалуй, я соглашусь. Многие дворы в нашем городе освещались недостаточно хорошо. Идти по темной улице вечером не только страшно, но и опасно. Однако сейчас жители нашли выход из этой ситуации, обратившись за помощью к депутату облсовета Сергею Резнику.
Завдяки програмі «Світле місто» містяни встановили ліхтарі біля своїх будинків. Похизуватися новим освітленням та енергозберігаючими лампами тепер можуть десять дворів. Як це стало можливим, побачите у наступному сюжеті.
Ходити навпомацки у темний час жителі Новомосковська більше не хочуть. З освітленням у місті постійні проблеми, а вирішувати їх не дуже то й поспішають. Та й вмикають його по дві-три години на добу. Тому містяни змушені самі займатися благоустроєм та комфортом місць, де живуть. Лариса Волошина, голова кооперативного дому «Піонер», розповідає, що спочатку робили освітлення біля дому своїми силами, адже ходити та освічувати телефоном собі шлях досить незручно. Але, дізнавшись про програму відновлення освітлення Сергія Резніка, звернулись до його приймальні за допомогою, каже жінка. Зате зараз вони мають змогу зекономити, бо за програмою «Світле місто» депутата обласної ради встановили енергозберігаючі ліхтарі.
Мы услышали такое предложение и его поддержали. Нас это устроило э, пятьдесят на пятьдесят, то есть нам все равно дешевле. Нам сделали обрезку деревьев, которая очень дорого стоит. Ну и, соответственно, все остальное провели. То есть в те деньги, которые нам предложили, нам очень было выгодно.
п'ятдесят на п'ятдесят. Таким чином людям запропонували розділити витрати на те, що їх двір буде освітленим вночі. І така пропозиція досить вигідна, особливо якщо до цього часу у дворах була повна темрява. Тепер же мешканці дому задоволені всім, каже Лариса Волошина.
Бесспорно, с освещением жить, конечно, лучше. У нас теперь такой оазис, потому что площадь темная, соседние дворы темные, а у нас такой светлый пятачок. Идешь и не страшно, все видно.
Голова правління О С Б Б «Віра» Ольга Васильєва розповідає те ж саме. Жителі Великої Ковалівки двадцять чотири теж встановили ліхтарі за цією ж програмою. Двір освітлений тепер всю ніч.
Коли були встановлені вже ці, це освітлення, в- на подвір'ї стало зовсім краще, видно. Освітлення майданчика в нас відбувається і стало веселіше і світліше. Ми дякуємо нашому е, Сергію Олександровичу, Сергію Валентиновичу за те, що нам сприяли освітленню нашого будинку.
Депутат міської ради Сергій Коцюра каже, що програмою «Світле місто» вони хочуть показати місцевій виконавчій владі, як насправді легко та недорого можна створити нормальні умови для проживання у Новомосковську. Він вважає, що робити освітлення за рахунок людей, звичайно, неправильно. Це повинна бути цільова програма міської влади.
Деньги здесь э, необходимы совсем небольшие. По нашим расчетам, где-то от пятисот до семисот тысяч гривен в теперешних ценах будет достаточно для того, чтобы все дворы города Новомосковска Стали светлыми, такими вот, как те десять объектов, которые на данный момент сделаны. Я считаю, что жители города Новомосковска достойны жить в красивом и светлом городе. Поэтому давайте совместно это и делать.
Депутат обласної ради Сергій Резнік не розуміє, чому за освітлення дворів платити повинні жителі міста. Також він каже, що якби не вивіски деяких магазинів у центрі міста, то, мабуть, Новомосковськ погрузився б у повну темряву.
На самом деле, те светильники, которые мы сегодня с вами здесь видим, они потребляют совершенно немного мощности. И для города это совершенно не накладно обслуживать было бы освещение городское и дворовое. Решить программу освещения можно было бы планомерно, начиная с центральной части города и распространяя на весь город.
Сергій Резнік каже, що заявок до його організації надходить маса. Всі вони реєструються і розглядаються. Не кожен житель може дозволити собі додати кошти на ліхтарі та їх встановлення. Але ті заявки, які надходили та ще надійдуть, ввійдуть до міської програми, яку він планує зробити по всій території міста.
Издавна вышивка в Украине была неотъемлемой частью национальной культуры. Люди верили, что символ на вышиванке или рушнике убережет их от злых сил.
У виставковій залі Новомосковського міського історико-краєзнавчого музею імені Петра Калнишевського напередодні найвеличнішого свята нашого народу – Дня Незалежності України – відбулося відкриття вишивальної виставки.
Об экспонатах, созданных мастерами этнографического объединения «Самара», и значимости вышивки в нашем городе вы узнаете из следующего сюжета. Напередодні найвеличнішого свята нашого народу – Дня Незалежності України, у Новомосковському міському історико-краєзнавчому музеї імені Петра Калнишевського відбулося відкриття виставки творів народних майстрів Новомосковщини «Вишитий літопис». Сюди завітали міський голова Сергій Мороз, начальник управління культури та туризму міськвиконкому Віктор Шаликін та майстри етнографічного об'єднання «Самара». Директор музею Людмила Герасименко нагадала присутнім історію української вишивки.
В усі часи сорочка, вишита матір'ю, нагадувала про її любов, оберігала від зла, служила згадкою про рідну домівку. Сьогодні вишиванка – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук та зв'язків між поколіннями. Це частинка України.
За збереження і розвиток традиційного народного мистецтва, плідну творчу працю та участь у виставці, присвяченій двадцять четвертій річниці незалежності України, подякою міського голови були нагороджені майстри, автори робіт. Сам же Сергій Анатолійович привітав усіх зі святом, висловив подяку вишивальницям та сподівання на організацію культурного центру міста.
Ми плануємо, що кінотеатр «Авангард», він зараз знаходиться теж в суді. Я думаю, що ми повернемо це наше приміщення, ну бачите, такий. І ми там будемо створювати і музей, і Все мистецтво ми будемо направляти там. І я думаю, що в центрі тут будуть, будуть і діти там обучатися, і музей розширимо.
Віктор Петрович запросив гостей та учасників виставки відвідати заплановані заходи до Дня Незалежності та висловив подяку за внесок у культурну спадщину Новомосковщини.
Сьогоднішня виставка, вона показала, я пам'ятаю, перші кроки наші з Надією Миколаївною, як це було не дуже просто. Але сьогодні, от ми були на виставках і в Дніпропетровській, і вже в Києві в спілці, то наша виставка, скажіть, ви ж самі виставляєтесь в Києві, нічим не гірше Київської спілки національного майстрів національної спілки. Тому ще раз дуже вам дякую і будемо святкувати разом.
Оксана Олександрівна захоплювалася вишивкою ще з дитинства, коли відвідувала бабусю на Хмельниччині. Сама займається близько двох років.
В наш час вишивці придається більше уваги. Я це навіть звертаю увагу на те, коли я йду навіть по місту просто. Вважаю, що виставка потрібна і потрібно робити, потрібно показувати дітям, потрібно про це говорити.
Керівник етнографічного об'єднання «Самара» Надія Миколаївна впевнена, що талант майстринь її гуртка невичерпний.
У мене дівчата дуже з золотими руками, я їх дуже люблю. Кой-коли в нас і конфлікти бувають, але талановитість їхня не вичерпана. Я хочу їх подякувати і керівництво міста, і дівчат своїх подякувати, що вони терплять такого керівника, і творчість їхня вже не зупиняється.
Виставка працюватиме до першого вересня, тож запрошуються усі бажаючі містяни насолодитися красою української народної вишивки. Уборка города – дело хорошее, особенно если объединить усилия и правильно организовать процесс.
У четвер біля міського будинку культури імені Олеся Гончара відбувся загальноміський суботник.
Это мероприятие посетила и наша съемочная группа, поэтому в следующем сюжете вы узнаете все детали.
В цьому році Новомосковський міський клуб культури отримав не лише нове ім'я, але й нове життя. Адже клуб нарешті реконструюють. Ось тут будуть місця для сидіння, навпроти амфітеатр та сцена, а зліва від мене дитячий майданчик. І це лише тільки початок.
Загальна реконструкція міського клубу культури розпочалася ще в дві тисячі дванадцятому році. Тоді була проведена заміна вікон, трохи згодом відремонтовано фасад будівлі. Тепер настала черга облагородити і територію навколо, зазначає міський голова Сергій Мороз.
Ми хочемо цей будинок відновити, відродити, щоб він, щоб він був із скверами, з алеями, з футбольним полем, з усім, щоб воно було для людей доступно.
За словами Сергія Анатолійовича, частину робіт планують завершити до Дня Незалежності України. А в святковий день на території міського клубу будуть проходити різні гуляння.
У нас на сьогоднішній день ми дамо можливість виступати дітям. Ну, я думаю, що кожних вихідних будуть у нас і діти виступати, і творчі колективи виступати. І я сподіваюся, що будуть навіть проходити тут виставки, і обласні виставки.
Всі роботи в переважній кількості фінансуються небайдужими підприємцями міста. З міського ж бюджету були виділені кошти на встановлення дитячого майданчику. Благоустроєм території займалися переважно працівники бюджетної сфери міста, та й працівники міського виконкому не цуралися важкої праці.
Приведение в порядок любой территории – это самое лучшее занятие для любого человека, который любит свою страну и свой город. И сегодняшние вот эти работы, которые производятся силами практически работников всей бюджетной сферы города, оно, я думаю, должным образом будет оценено нашими горожанами.
Та, мабуть, більш за все радіють суботнику самі робітники міського клубу культури. Пані Ольга працює в клубі прибиральницею. Жінка каже, своїми силами прибрати таку величезну територію вони просто не в змозі. Тому дуже вдячні міському голові за проявлену ініціативу.
Ми дуже довольні, що тепер город весь буде у нас віддихати, і дітки, і майданчик зроблять, і от спорт, этот самий хороший же футбол, і хокей. У нас все тут можна вже бігати і, і грати, і все.
Працівники впевнені, до Дня Незалежності України приведуть територію клубу до ладу та будуть раді бачити на святі і новомосковців, і гостей міста. А поки що робота, як кажуть, кипить.
Напередодні Дня Незалежності України у міськвиконкомі відбувся урочистий захід, аби привітати містян із такою важливою подією.
Городской глава, представители исполнительной власти, главы квартальных комитетов, представители общественных и ветеранских организаций, средств массовой информации, а также все желающие новомосковцы посетили данное мероприятие.
Тому буквально за мить дізнавайтеся від нашої знімальної групи, як саме відбувалися урочистості.
До Дня Незалежності родина Дідусенко підготувалася ретельно. Головна майстриня сімейства мама власними руками створила для всіх вишиванки. На кожну сорочку Анна витратила близько місяця. Тепер певна, її родина буде найгарніша на святкуванні.
Мы стараемся э, рассказывать детям, стараемся, чтобы дети тоже ценили все традиции украинского народа. Э, Вышили вышиванки детям, э, пойдем на концерт.
Наше місто – це маленька перлинка великої країни. В ній живуть патріотичні люди, що прагнуть миру, злагоди, добробуту у незалежній Україні, зазначив міський голова Сергій Мороз.
Зараз час відроджувати Новомосковськ, могутність і славу нашої держави.
І впевнений, що разом ми зможемо подолати будь-які труднощі та відродити могутню державу для майбутніх поколінь.
За мужність та незламність духу, самовідданість та зразкове виконання службового обов'язку, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України під час виконання бойових завдань в зоні АТО в районі міста Дебальцеве. Вищим орденом Всеукраїнської громадської організації «Спілка ветеранів та працівників силових структур України «Звитяга» за вірність присязі в цей день нагородили Барчан Романа Васильовича. До привітань приєднався і помічник народного депутата Нестеренко Вадима Григоровича Сергій Горошко.
Щиро і сердечно привітати вас, шановні, нас всіх, новомосковців, з цим великим святом, Днем Незалежності України, побажати всім миру, добра, злагоди, благополуччя, реалізації всіх планів і надії на мирне і щасливе майбутнє нашої України.
Останні два роки святкування Дня Незалежності проходить із присмаком болю, адже на сході країни і досі йде неоголошена війна. Нам судилося стати учасниками творення новітньої української держави, зазначив прапорщик полку спеціального призначення Дніпро-один Олександр Мінаєв.
Потому что не только здесь делается победа там на Востоке, тех ребят, которые воюют, присутствуют здесь, которые еще пойдут туда воевать, а все-таки и здесь. Это не только волонтерские организации, это вы все нам, московцы, которые нам помогают, пусть даже морально, поддерживают нам здесь. А вместе с этим будет наша победа, потому что есть воля к победе, есть все-таки желание и стремление победы. Все у нас получится, все будет хорошо.
В залі виконкому вирував відмінний настрій. Вже двадцять четвертий рік поспіль ми відзначаємо День Незалежності України. Та з кожним роком розбудови і розвитку нашої держави поглиблюється усвідомлення цієї події і дати. Для новомосковців, як і для всіх українців, це свято номер один.
Я от своего имени, как председатель Совета ветеранов, от имени ветеранской организации поздравляю всех жителей нашего города, особенно ветеранов, с этим праздником. Желаю здоровья, добра, благополучия и долгих лет жизни. И успехов в наших общих делах.
Желаем крепкого здоровья, счастья и всего наилучшего.
Желаю всем здоровья, достатка, благополучия и всем своим деткам и внукам. Здоровья вам.
двадцать четыре года назад Украина наконец-то определилась, кем она и чем она хочет быть. Она сказала сама себе, что хочет быть большим, э, независимым, богатым, э, самым лучшим в Европе государством.
Та Ярослав Дмитрович певен, для цього треба докласти ще трішечки зусиль.
Хочется всем нам пожелать, чтобы мы приложили максимум усилий к тому, чтобы Украина действительно стала лучшей страной в Европе. А для этого надо каждый день работать. Надо помогать себе, надо помогать своим ближним, надо помогать тем, кого даже не знаешь. Каждый маленький шаг нашей помощи – это величие Украины. Всех с праздником, всем всего самого наилучшего.
І вже за доброю традицією всі присутні мали змогу покласти квіти до пам'ятника Великому Кобзарю, борцю за незалежність України. Та це не всі заходи, які очікують новомосковців на вихідних. двадцять другого серпня о дванадцятій годині проведення етнокультурного фестивалю «Сяйво коло серця» у парку імені Сучкова. двадцять третього серпня о дев'ятій годині відбудеться урочиста церемонія підняття державного прапору України та покладання квітів до пам'ятної дошки загиблим в АТО. двадцять четвертого серпня о дванадцятій годині проходитиме сімейне свято «Моя родина, рідна Україна», яке відбуватиметься в парку імені Сучкова. Та о сімнадцятій годині цього ж дня запрошуємо на великий святковий концерт, який відбудеться на літньому майданчику міського будинку культури імені Олеся Гончара.
двадцять чотири роки виповнюється нашій Україні. Ми запрошуємо всіх приєднатися до святкувань, які відбуватимуться на вихідних. Ми будемо з вами.
Міцного здоров'я, бадьорості духу, успіхів у всіх починаннях. Зі святом!
А мы поздравляем всех телезрителей с Днем Государственного флага Украины и наступающим Днем Независимости.
Бажаємо вдалого святкування двадцять четвертого дня народження держави та гарних вихідних. В студії для вас працювали Наталія Бондар
И Андрей Тараненко. Всего доброго, увидимся в эфире телеканала «Самарь».